Тут працює залізна крамниця у Львові. Ось так називається залізна крамниця, всі свої офіційні сувеніри від Укрзалізниці. Подивилась так, думаю, може, я зараз за свої обіймашки щось собі придбаю. Дуже хочу.
Якщо хочете, то зараз підійду.
А, я вже не знайшла ціну, <laughs> дякую. Да. Добре. І дивлюся, така чашка, бачите, з тризубом. Взагалі моя мрія. Але вона коштує аж 2390. Явно в мене стільки. Ну, не всі обіймашки б я потратила. Думала частиною оплатити. Так, склянка. Склянка не має ціни, на жаль. А ну ще ось така склянка цікава, Укрзалізниця. 319. Ні, можна щось за обіймашки собі й придбати. До речі, зараз дочекаюсь. Щось, може, оберу. Тут ще свічки такі гарні. Ой, яка краса. 1400 коштують. Ні, ну то занадто для свічок.